Квітень огортає Констанц легкою чарівністю весни. Місто, розташоване на мальовничих берегах Боденського озера, прокидається від зимової сплячки, розквітаючи яскравими барвами. Повітря наповнюється свіжістю та ніжним ароматом перших квітів. Прогулянки вздовж набережної стають особливо приємними, адже озеро виблискує під весняним сонцем. У квітні в Констанці панує спокійна і водночас піднесена атмосфера. Туристи вже заполонили місто, але це ніяк не заважає насолодитися його красою та історичними пам'ятками. Можна оглянути легендарну імперію Петера Ленка на набережній або прогулятися вузькими вуличками старого міста Нідербург. Квітень у Констанці – це час оновлення та надії, коли природа дарує свої перші ніжні дари, а місто зустрічає весну у всій своїй красі. Це ідеальний час для тих, хто цінує спокійний відпочинок серед мальовничих пейзажів та історичної архітектури.